Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні поговоримо про зради в Голлівуді. Розпочнемо ми з успішної, гарної та сильної жінки, яку зрадили. Я говорю про Зендею. Можливо, ви чули про її роман з Джейкобом Елорді. Ну, це такий гарненький, височезний хлопець, який знімався в «Ейфорії». Там ще він доволі такий аб'юзивний, наскільки я пам'ятаю, його персонажа звати Нейт. Так ось, існує інформація, <laughs> звісно, я свічку не тримала, тому вам нічого сказати не можу, це все само собою чутки, але давайте сьогодні його обговоримо. Так ось, існують чутки, що він зрадив Зендею на її день народження. Ну, тобто, серйозно, чувак, ти вибрав її день народження, щоб вона точно не забула, що ти її зрадив. Тобто річницю шлюбу чи там річницю стосунків чоловіки можуть забути. Він, мабуть, і забув, що в неї в той день день народження, і такий, та нормально, підійде.
No, God!
Перед тим, як говорити про стосунки Зендеї з Томом Холландом, про що я ще згадаю трішки пізніше, давайте все ж поговоримо про стосунки Зендеї і її невірного партнера Джейкоба. Багато хто вважає, що взагалі вони почали зустрічатися у 2020 році, саме після закінчення зйомок «Ейфорії». Їм було по 24 роки, їх часто фотографували папараці в Нью-Йорку, також їх бачила на відпочинку за кордоном. Гадаю, чому Зендея така популярна, не варто розповідати, але просто нагадаю, що вона знімалась у серіалі від Дісней ще з підліткового віку. А от якщо казати про австралійського красунчика, то він став популярним завдяки фільму «Будка поцілунків», яка вийшла на Netflix. До речі, цікаво те, що він там зустрічався із своєю колегою по цьому фільму Джої Кінг, але згодом вони розійшлись, і сьогодні ми не будемо згадувати, чому вони розійшлись. Ми все ж говоримо про нього та Зендею. Майте трішки поваги. Але ще більш популярним його зробила саме роль в «Ейфорії». Оця роль такого брутального Нейта. Ну, чесно кажучи, там би варто було людині сходити до якогось, навіть, напевно, що психолог йому допоміг, бо ми всі знаємо, хто дивився «Ейфорію» і який трешовий у нього батько. Тому дивитись Нейту. Зендея і Джейкоб ніколи не підтверджували, що вони були разом. Але багато джерел розповідало, що вони близькі друзі, між якими пробігла іскра і начебто є якась романтика вже.
Oh my.
Попри те, що невідомо, чи у них були <laughs> романтичні стосунки, чи все ж так мовити дружні, вони розірвали свої стосунки у 2020 році, а саме тоді, коли Джейкоба сфотографували з Каєю Гербер, це донька Сінді Кроуфорд, Так ось, на той момент <laughs> часу вона стала вже, так би мовити, його теперішньою дівчиною. Якщо ми дивимося на таймлайн, то зараз вона вже його колишня дівчина. Зустрічався він з нею десь там півроку, і зараз вона, до речі, у стосунках з Остіном Батлером, який грав в фільмі «Елтон». Але Зендая, на щастя, недовго сиділа в якомусь депресняку. Як ми бачили, вона дуже мило виглядає зараз з Томом Холландом, і ці милі фотографії, які вискакують в їхніх інстаграмах, і як вони мило виглядають на червоних доріжках, схоже на те, що вона справді щаслива, і фанати, мабуть, мріяли, щоб вони почали зустрічатися. І це все почалось з того, що їх просто сфотографували в машині. І на той момент вони ніяк цього не коментували, проте, думаю, зараз всім зрозуміло, що вони зустрічаються. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram, там я публікую цікаві новини про зірок. Завдяки вашим лайкам цей контент можуть бачити і інші люди. Зраджувати можуть не тільки чоловіки. У цьому відео я не хочу показувати, що зрада відбувається тільки з сторони чоловіків, коли це не так. Тому ми згадаємо доволі відомий випадок, а саме зраду Крістін Стюарт. В травні 2013 року це все виплило на поверхню після того, як КрістенСтюарт була сфотографована з режисером фільму «Білосніжка та мисливець». Його звали Руперт Сандерс. До речі, цей знімок призвів до страшних, так би мовити, наслідків. Тобто, що відбулося? Крім того, що КрістенСтюарт саме розірвала стосунки, ну, так би мовити, швидше, мабуть, РобертПаттінсон розірвав із нею стосунки, постраждали не лише ці стосунки, постраждала саме сім'я цього режисера Руперта Сандерса. І його дружина подала на розлучення. Але у них ще було двоє дітей. Тобто цей необдуманий вчинок призвів до аж такого масштабу. Мені було цікаво, коли я про неї читала, тому що я така подумала: ого, не одні стосунки порвалися, а, блін, цілу сім'ю чувак зруйнував таким дурним, блін, вчинком. До речі, його дружина була модель Ліберті Росс. Спершу Паттінсон про це не знав, і вони взагалі з Крістін спокійно собі гуляли, але згодом це фото облетіло всі таблоїди. До речі, Крістін та Роберт залишились в доволі хороших стосунках, і він навіть її не засуджував в жодному разі за її такий вчинок. Мабуть, це через те, що вони обоє розуміли, наскільки вони були молодими, і, мабуть, що якщо б вони разом не грали у сутінках <laughs> то вони б, мабуть, взагалі не зійшлися. Стюарт досі вважає Паттінсона своїм першим коханням, але наголошує на тому, що вона теж була тоді молодою і взагалі не усвідомлювала своєї орієнтації, тому що Стюарт відкрита лесбійка. Про стосунки Стюарт зараз я щось не бачила таких новин, в тому плані, що вона з кимось постійно зустрічається. Якщо я помиляюсь, напишіть мені про це в коментарях. А от якщо ми говоримо про Паттінсона, то він зустрічається з дуже гарною британською акторкою СуюкіВотерхаус. Взагалі ж він їй зробив пропозицію, і всі чекають, так би мовити, на їхнє весілля. І ось що про це говорять його друзі, що Роб тримає свої стосунки з Суюкі взагалі в таємниці, тому що вони обидва знають, як це, коли стосунки на публіку і коли їх обговорюють, там, не знаю, кожен третій. І їхні стосунки для них дуже особливі, і цей зв'язок, що між ними, він непорушний для них. Також вони обоє хочуть вже одружитися і взагалі створити сім'ю. Не забувайте донатити на ЗСУ, в описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Чому я надзвичайно вдячна. Дякую. А зараз ми згадаємо дещо доволі старе, ну, старе не значення, що та людина стара, а доволі стару зраду. Це зрада Кріс Дженнер і її чоловіка, Роберта Кардашяна. Взагалі це в класичному стилі сімейки Кардашян. До речі, моє попереднє відео саме про сімейку Кардашян, тому якщо цікаво, перегляньте за покликанням. Так от, поговоримо саме про Кріс і що ж вона такого зробила. Ну, зрозуміло, що зрадила Роберта, але як? Вона стверджувала, що людину, з якою вона зраджувала, звали Райан. Але багато хто каже, що це не так, і взагалі це гольфіст, якого звати Тодд Уотерман. Взагалі її роман з цим гольфістом почався ще в 1980-му, і взагалі він тривав кілька років. Про цей роман не було відомо доти, доки сама Кріс не написала про це в своїх мемуарах «Кріс Дженнер і все, що стосується Кардашян». І взагалі цей роман був опублікований у 2011 році. У книзі вона якраз зізналась про свою інтрижку і назвала цю подію і себе дуже дурною, і взагалі це була дуже егоїстична помилка. Також вона наголосила на тому, що вона перебувала у важкому становищі у своєму шлюбі та й взагалі шукала уваги та схвалення від когось іншого. Також Кріс каже про цей роман, що це, мабуть, найбільший жаль у її житті, що вона зрештою вирішила взагалі завести цей роман. До речі, діти саме Кім, Кортні, Хлої та Роберт. До речі, про Роберта я не згадувала в попередньому відео. I'm sorry, але зараз він не публічний, тому якось так. То вони були дуже розчаровані в мамі, вони її зрозуміли, але вони були I'm shocked, так би мовити, тому що вони знали, що мама зберігала вірність своєму батькові, але виявилось, що ні. Не своєму батькові, їхньому батькові. А взагалі існує твердження, що Кріс зрадила ще Брюса. Але не будемо вже так звинувачувати Кріс, що вона всім чоловікам своїм зраджує.
До речі, у мене є сторіночка на Buy me a Coffee. Я розвиваюся і намагаюсь вдосконалювати свій контент, і будь-яка ваша підтримка буде мені допомагати, тому вдячна кожному, хто приєднався. Згадаємо ще одну доволі давню зраду, а саме Кен Бреннер зрадив Емі Томпсон. А знаєте, з ким він зрадив? З Геленою БонемКартер. Окей, якщо ви не зрозуміло, хто кому і як зрадив, давайте перенесемо світ Гаррі Поттера. Хто ж ці люди? Тобто це виходить, що Златопуст Локонс зрадив, він саме зрадив професорку Трелоні, а зраджував він разом з Белатрисою Лестранж. Ось так от. ЕммаТомпсон і Кен Бран одружилися у 1989 році та знімалися разом у низці фільмів, до речі, які він сам і продюсував. До речі, останній був останнім їхнім проєктом у 1995 році. Також почали ходити чутки, що між Кентом Браною та Геленою БонемКартер появився роман саме на зйомках фільму «Франкенштейн» Мері Шеллі. Томпсон, до речі, всього лише декілька разів згадувала про цей роман, і це було одному з інтерв'ю у 2013 році. І, до речі, вона каже, що не тримає саме зла на Гелену БонемКартер, взагалі каже, що вона фантастична жінка і між ними хороші стосунки. Проте вона наголосила на тому, що цей дуже драматичний досвід і неприємний допоміг їй у її ж акторській кар'єрі, а саме у фільмі «Реальне кохання», де її персонаж також дізналася, що чоловік їй зрадив. І з останнього, не повірите, але НаталіПортман, здається, що зраджує її чоловік. Про це почали говорити ЗМІ, начебто він тусить 25-річною жіночкою, ну, жінкою. Взагалі, 2 червня 2023 року видання Page Six повідомило, що володарка Оскару та зірка «Зоряних воєн» НаталіПортман розійшлася зі своїм чоловіком, з яким вони разом з 2012 року. Кажуть, що вони взагалі це зробили ще в 2022 році, бо вона разом з ним не появилася на червоній доріжці у Каннах. Та, вона на Каннах не появилася своїм чоловіком, поповзли ці чутки, і Бенджаміна взагалі сфотографували в Парижі з якоюсь там екоактивісткою чи кліматоактивісткою КаміллаЕтьєн. І взагалі, за даними французького журналу Voici, актриса «Зоряних воєн» про це все дізналася в березні і дуже зла на свого чоловіка і роздумує над розлученням. Проте Бенджамін намагається зробити все так, щоб вони не розлучилися, вибачається перед Наталі і хоче зробити все так, щоб вона його пробачила, бо начебто він любить її і її сім'ю. Але подумати перед тим, як гуляти з тою жінкою, він не міг. Перед тим він не любив Наталі і згадав, що він любить її саме зараз. Окей.
Отже, як ви могли зрозуміти, зради в Голлівуді – це не щось нове. Але кожен на них реагує по-різному. Хтось розходиться з чоловіком, а хтось пробачає, чи хтось повертається до своєї коханої, а хтось ж вирішує, що хоче бути з іншою людиною. До речі, як вам дана тема? Пишіть у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!